Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні вам показати ранньо-середній сорт полуниці Верді голландської селекції. Я її в минулому році відкрив для себе. Брав Дмитра та Оксани Соловей саджанці. І в минулому році в мене вже було багато ягоди. Дивіться, яка гарна ягода. Я їх посадив цілий рядок. Ну, киця, як завжди, коло господаря. Вона без господаря ніде. Ну, були випади, звісно, десь не прижилася. Від того ніде не дітися, але ягода є. Дивіться, не можу вам зняти повністю стиглої ягоди, бо щодня чи через день збір і просто реально не встигає. Ось, але це один з фаворитів у мене. Такі, що треба її розводити. Верді. Смачна ягода, транспортабельна. Ось бачите, скільки ягід. Ось ягода, бачите. Ну, як достигне, то я вже її не зніму, бо тут не буде щодня бігати, скільки там достигло. От якось так, друзі. Охорона є, аби шпаки не били в мене, кицюня охороняє. Ось бачите, і така ягода є. В цьому році вона достигла трошки раніше, як минулі. Через що дуже великої вам не покажу. Так що сорт голландської селекції Верді, друзі. Бачите, ще є ягоди багато. Ягода більш така округлої форми. Ну, є трошки із носиками в неї. Ну, в основному округлої вона такої великої, різні є. Бачите, є і випади, де не прижилась, хтось її кореня хтось з'їв. Отаке. Ось дивіться, яка ягода чудова. Її чуть-чуть ягоді достигнути треба. Ось, бачите, вуса вона гарно пускає. Ось. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.